Виставка «Маніфест ляльки» присвячена і моїй творчості, і в великому частині присвячена всім моїм друзям, тому що впродовж двадцяти років, які я від дві тисячі четвертого року займалася народною лялькою, мене оточували прекрасні, добрі, талановиті друзі, які зустрічалися на моєму шляху. І у кожній ляльці є якийсь вплив ем, знайомства, творчості мого творчого оточення. І тут навіть є зараз роботи, ем, які були зроблені видатними полтавськими і ки-, і українськими художниками, але і надихнулися вони моєю лялькою, що для мене, ну, як для автора, дуже і почесно, і емоційно. Тому всіх запрошую відвідати виставку.
двадцять років тому була виставка Полтавщини на Полтавському там такому оселі у Пірогово під Києвом. І там були показані ляльки, і коли Борзов глянув, а він тоді був Валерій, олімпійський чемпіон, він був міністром фізкультури, спорту і туризму і молоді. Згодом він став послом в Греції, і якраз от в Пірогово йому і вручили маленьку лялечку, і тоді нам, мабуть, теж вже вперше пішла ця лялька за кордон. І з тих пір вона пішла по світах. І тепер ми маємо вже у Наталі тисячу ляльок.
Наповнена повноцінним змістом і з нашою автентикою Полтавщини, України, це те, що дихає, дає нам жити і зобов'язує сьогодні.
Народна полотняна лялька, яка була першою забавою маленької дитини. Те, що вона відроджена зараз і піднята до рівня мистецтва, вона має історичну цінність, вона має естетичну цінність, вона має всенародну цінність, тому що, мабуть, у всіх була перша іграшка.
Хоче, можна а ми ходили в листопаді, я думаю, теж я.